Як тільки, ну, пішло, пішла деокупація, як тільки тут гупати перестало, вони почали їздити. Спочатку це була Черкаська Лозова, ну і далі. Весь, весь час вони їздили в найбільш, ну, до найбільш вразливих людей у найбільш небезпечні міста.
Виганяючи орків з нашої землі на півночі. Сергій, Сергій та його друзі одразу заїжджали до населених пунктів. Вони евакували людей, вони привозили гуманітарну допомогу, вони привозили допомогу військовим і робили все, щоб е, якомога налагодити життя в цих населених пунктах.
Це батько нашого випускника і теперішнього учня. Знаю як дуже висококваліфіковану людину. Він працював багато років адвокатом. Людина надзвичайно патріотична. Він на початку війни пішов на фронт, отримав поранення і проходив реабілітацію, але часу не гаяв і дуже серйозно допомагав волонтерам.
Він отримав поранення і проходив реабілітацію. Просто поза межами лав З С У. Запропонував себе в якості волонтера. Ну, ну як, уявляєте, людина може просто побути з родиною, отак от. Є так, така можливість побути з родиною. А він встав, піднявся і пішов. Коли я розмовляла з дружиною, коли це сталося, вона сказала, що мене звинувачують в тому, що я його не втримала. А як я могла це зробити?
Сергій поїхав на лівий берег забирати тих людей, які телефонували напередодні ввечері і зранку. Коли вони приїхали, нікого на місці не було, і сусіди сказали, що вони виїхали з іншими людьми. Не можна сказати, чи врятувало б їх те, що вони знали, що тих людей вже нема там, тому що могли потрапити просто під цей випадковий обстріл всі. Ну, отак сталося.
Сергій ще займався волонтерською діяльністю, почав дев'ять років тому, коли все почалося ще з АТО. От. Тобто в нього вже було якесь розуміння, як робити, що робити. Ну. Тому він, ну, для нас був як взірцем. Ми всі насамперед спочатку вислухали, що він скаже, потім якісь плани вже готували.
Його мати – це, можна так сказати, двоюрідна мати для кожної дитини в П'ятихатках. Це заслужений тренер, це людина, великий педагог, людина великої душі, і просто рветься серце, що ця війна забрала єдиного сина у жінки, якій вісімдесят п'ять років виповнилось нещодавно.
Ви віддали людям і найдорожче свого сина. Низький уклін. Ми всі вклоняємося перед вами. Лілічка, ми всі, ми вас всі дуже любимо.
Ми мало того, що будемо продовжувати до кінця війни, ми створювали організацію з розсудом, що ми будемо активом селища і на майбутнє. Бо ще багато чого буде попереду.